Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Це новини СТС. Мене звати Ірина Котлярова. Що приніс нам останній день осені, розкажемо уже за мить. Головні теми дня такі. Сумщина опинилася під загрозою епідемії грипу. Роменчани судяться із водопостачальною організацією через іржаву воду у кранах. На Курському проспекті з ями тече вода, яка перетворюється на небезпечну ковзанку. Сумщина під загрозою епідемії. Одразу кілька штамів грипу виявили лікарі обласного центру в інфікованих хворих. Із цього тижня школи почали закриватися на карантин. Яка ситуація на сьогодні у Сумах та як відрізнити грип від звичайної простуди, розкаже Альона Щербакова.
Це перша школа у місті, яку повністю закрили на карантин. Кількість учнів, що захворіли, тут перевищила 20%. Тож до 5 грудня, як мінімум, усі сидітимуть по домівках. У деяких інших школах міста закриті частина класів. В управлінні освіти відвідування моніторять щоденно.
23 класах 8 навчальних закладів. А саме це школа номер 4, школа номер 6, школа номер 9, школа номер 12, 15, школа номер 25, 27 і 29. В цих закладах призупинений навчально-виховний процес до понеділка.
Щодо дитячих садочків, малеча хворіє менше, ніж школярі. Втім, повністю на карантин садочки закривати не будуть. У кожному обов'язково працюватиме чергова група, запевнили нас в управлінні освіти. А ось до інфекційного відділення дитячої лікарні велика черга. Палати переповнені, тож для хворих грипом дітей виділили додаткові. Як відрізнити вірусний грип від звичайної застуди, запитали у лікаря.
Когда мы даем жаропонижающее, как правило, деткам, и вот после ГРВИ они встанут и пойдут играть. Грипп он всегда укладывает в постель, поэтому резкого улучшения состояния после снижения температуры не отмечается.
При перших ознаках грипу необхідно обов'язково звернутися до лікаря, адже перебіг та ускладнення захворювання передбачити складно.
Если родители будут относиться несерьезно и не прислушиваться к назначениям врача и к его рекомендациям, то мы можем иметь большее число и летальных исходов. Причем родители должны относиться серьезно не только к детям, но и к себе.
До інфекційного боксу маленьких пацієнтів кладуть із однаковими діагнозами, аби не ускладнювати клінічну картину. Мама Валерії розказує, у лікарню доньку поклали вперше в житті, але впевнена, для неї так буде краще.
Лучше как бы не побояться, чем потом просто жалеть.
Валерія навіть на лікарняному ліжку намагається не втрачати оптимізму.
Мне впервые поставили капельницу, мне такого никогда не делали. Мне тут кровь с пальца, процедуры всякие, гимнастика, массаж и многое всякое еще.
Сумська область цього року почала грипувати однією з перших в Україні. Минулого тижня 13-річний хлопчик помер від грипу, що вже офіційно підтверджено. Утім, вакцини від грипу на Сумщині досі немає.
В телефонному режимі вся аптечна мережа обдзвонена, очікується вакцина на початку грудня.
Серед лікарів вакциновані лише працівники дитячої міської лікарні, інші досі чекають. У вільному продажу для усіх мешканців Сумщини вакцина від грипу також відсутня. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Сумські атовці прийшли на сесію міськради вимагати справедливості. Кажуть, на автівці, яка призначалася для потреб АТО, зараз їздить чиновник. Дискусія ледь не переросла у бійку. Подробиці у Марії Бульдович.
На сесії міської ради зібрались десятки бійців АТО. Обурені атовці вимагають розібратися, чому деякі автівки не доходять до фронту, а залишаються у користуванні чиновників.
Виникло питання по так званому фонду Павловського. Я не знаю, там це хай займаються там правоохоронні органи і тому подібне, а також про машини, які володіють деякі чиновники. Я хочу зауважити таких людей, як Дмитро, і особисто, ну, які присутні тут, і всіх інших, такі, які їздять на машинах, такі, які повинні їздити в зоні АТО.
Благодійний фонд Павловського займається передачею авто для фронту. Останні транспортні засоби ця організація отримала безкоштовно. Це машини, що були конфісковані, але не реалізовані. Одну з таких автівок фонду виявили у користуванні Дмитра Лантушенка. У відповідь чиновник пояснив, що автомобіль мав полагодити та найближчим часом передати на фронт.
5 грудня на День волонтера, коли ми будемо святкувати, я сподіваюся, разом з вами, я особисто передам цей автомобіль військовій частині, яка звернеться до фонду Павловського.
Словесна перепалка ледь не закінчилася бійкою.
Я воевал на своем личном автомобиле. А ты мне рассказывай.
Окрім непорозумінь з автівкою, бійці АТО висловлювали і інші невдоволення. Торкнулися теми виділення землі, що гальмується чиновниками, а також висловили невдоволення рекламою поїздок до Росії у сумських маршрутках. Марія Бульдович, Олександр Олексієнко, новини СТС.
А ось народні депутати працюють не за своїми передвиборчими програмами і не йдуть на контакт із виборцями. Таке загальне резюме аналізу роботи народних депутатів України громадською мережею «Опора». Аналітики вивчили 9 місяців роботи мажоритарників. Сьогодні ці результати обговорювали у Сумах.
Депутатів оцінювали за багатьма критеріями. Зокрема, увагу звертали на активність під куполом Верховної Ради і на окрузі. Мажоритарників Сумщини серед найактивніших українських нардепів за рейтингом громадянської мережі «Опора» немає, але відсутні нардепи від нашої області і серед аутсайдерів рейтингу. Найвищий показник серед наших у Ігоря Молотка. Він на 21-му місці серед більш ніж сотні мажоритарників.
Ігор Федорович постійно є лідером цього рейтингу, тому що він дуже активно працює на окрузі зі своїми виборцями. Ось, і тому він постійно посідає перші місця серед народних депутатів Сумської області.
Номінальне обласне срібло у Владислава Бухарєва. Він 29-й серед мажоритарників, яких моніторили. Замикає сумську трійку Олег Медуниця.
Я подав найбільше законопроєктів серед своїх колег, найбільше з них було прийнято, найбільше виступів у мене було з трибуни Верховної Ради. Проте я в рейтингу не перший, ну нічого страшного, ми тут якби нічого не ділимо.
Народні депутати визнали, такі рейтинги є важливими для них, але не важливішими за оцінки виборців.
Найбільш важливо – це все ж таки реагування моїх виборців, це реагування людей, це їх біль, їх обурення, їх, так би мовити, запити. Я не задоволений ні роботою Верховної Ради, ні власною роботою, тому що, на жаль, мало що вдалося зробити конкретно для покращення життя.
До кінця року «Опора» планує оприлюднити розширений рейтинг роботи нардепів з урахуванням більшої кількості показників. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
Вода перетворилася на небезпечну ковзанку. На Курському проспекті прямісінько на пішохідному переході тече вода, яка перетворюється на кригу. Ця вода тече вже півроку. Люди не можуть ні ходити і бояться, що може трапитися лихо. Чия вода? Далі у сюжеті. Ось так на пішохідному переході по проспекту Курському люди переходять дорогу. Вони ледве ступають на крижаний бордюр. Асфальт просто суцільний каток. А все тому, що неподалік яма, з якої постійно тече вода.
Яма здесь. Ну, по колено, выше колена точно. О, уже пошло ниже. Если будет это идти, да, прогрузло оно.
Воно прогрузло?
Тут можно и утонуть.
Це промисловий район міста. Цей шлях веде до заводу і торгових баз. По цій дорозі багато хто йде на роботу.
Здесь у нас находится производство, люди ходят на работу, утром идут еще темно. Конечно, любой человек запросто может провалиться и травмироваться.
Люк тут переповнений водою. Рікою вода тече аж до центральної дороги, перетворюючись в ковзанку. Сумчани, які часто тут ходять, говорять, що вода біжить вже з літа. Якщо влітку можна було перетерпіти, то в зимовий час вона перетворюється в лід і стає вкрай небезпечною.
Автомобілісти намагаються уникнути слизької ділянки дороги і починають об'їжджати. Водії, що часто тут їздять, говорять, ніхто на цю ситуацію не реагує вже близько півроку.
Месяца 4-5 вот это безобразие происходит. В водоканал звонили, они говорят, мы знаем, ничего не делают. Ну, как бы тоже тут потери какие воды. Во-первых, это, ну, для государства. Во-вторых, это, скорее всего, там подмывает дорогу, когда-то тут кто-то провалится. Ну и в-третьих, он там гололед, ну, просто машины сталкиваться будут.
У водоканалі кажуть, ремонт затримує підрядна організація, яка виграла тендер. Вони зарадити нічим не можуть.
Якщо ми розкопаємо зараз і вліземо, нам нічим її міняти, і його не завариш і не зробиш. Потихеньку воно тече, хай тече.
Розумієте, там яма в коліно, там води, я була, от там люк, я сама там була, там люк, відкриваю я кришку, там води повно під самий люк, а рядом яма.
Ви за яку я? Ну, Ця яма не мішає нікому.
Відтак, скільки води витекло із цієї ями за півроку та хто й коли ліквідуватиме неполадку, і досі невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Білявський, новини СТС. А ось вони не можуть дочекатися нормальної води у кранах. У Ромнах громадські активісти та місцеві жителі судяться із водопостачальною організацією через жахливу якість води. Люди кажуть, у такій рідині навіть прати одяг неможливо, не те, що її пити. Місцева ж влада на звернення про допомогу не реагує. Юлія Настенко детальніше.
Ці кадри відзняли громадські активісти у місті Ромни ще на початку вересня. Із 2003 року роменчани скаржаться на те, що із їх кранів тече іржава вода. Проте, схоже, ніхто із місцевої влади це проблемою не вважає. Тож члени однієї з громадських організацій вирішили самостійно перевірити якість рідини. Для цього проби відібрали у одній з місцевих шкіл та лікарні.
Дуже багато мешканців, вони кажуть, що вода в місті неналежної якості, що вона жовта, каламутна, що, як в народі кажуть, чай тече з кранів.
Коли ж прийшли результати перевірки, люди були просто в шоці. В офіційних висновках експертизи чітко вказано, роменську воду у кращому випадку можна лише вважати технічною та аж ніяк не питною. Із позовом про бездіяльність міської влади та обслуговуючої компанії «Аквасервіс» активісти звернулися до суду.
Законом є визначена формула, передбачена формула, де розраховується, що якщо вода неналежної якості, ви употребляєте стільки-то води, то ви повинні платити на стільки-то менше.
Представники міської влади на вже друге засідання не з'явилися, а от у комунальників із водопостачальної організації клопотання лише одне – справу закрити.
Ми просимо на підставі вказаної статті закрити провадження у справі за адміністративним позовом громадської організації «Українська громадська рада» в частині вимог до дочірнього підприємства «Аквасервіс» приватного підприємства «Едіс».
На засіданні місцеві жителі кажуть, їх буквально труять водою.
От як водою можна бути наші задоволені? Жовтою, красною. За час іде три цвета води. За що я заплатив? Раз красна вода, я включив отопление, я поміняв теплообмінник за 8 тисяч. Я поміняв теплообмінник. Хто мені уплатить? А я попробую не заплатити за воду. Що со мною буде?
Ви коли піднімали тариф на 10 гривень водопостачання і відведення, була така мотивація, що ми будемо ремонтувати, восстанавливати систему. Ну невже нема таких якихось задвіжок, щоб перекрити участок, зробити його, щоб весь город не лишати води?
Суддя вислуховує думки сторін та виносить вердикт. Засідання перенести на 22 грудня, допитати свідків та зобов'язати представників міської ради з'явитися до суду. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
У Міжнародний день домашніх тварин наша знімальна група побувала в гостях у сріблястого привида. Так у народі називають унікального на Сумщині собаку. Чим особлива ця порода та з ким уживається пес в одній квартирі? Дивіться далі.
У цій квартирі рік тому поселився справжній привид – веймаранер або сріблястий привид. Так називають цю породу собак. За паспортом Криста фон Вандерфулвайф, у сім'ї просто Криста.
Эта собака довольно-таки дружелюбна и всегда скучает за хозяином. И если довольно-таки долгое время не будет никого, то, естественно, она такая грустненькая потом. Мы приходим, она такая сидит. Почему вы ушли?
А от кішка, що тут проживає, пряма протилежність. Як кажуть, гуляє сама по собі. А Соль або Квася не товаришує із собакою. А також ніколи не йде на руки, лише на плечі. Там вона відчуває себе більш незалежною.
Она появилась 8 лет тому назад, и поэтому она чувствует себя хозяйкой в доме. А Криста, молодая собака, год назад только появилась и родилась, и, естественно, она на вторых ролях, и она очень хочет дружить с Квасенькой.
Ці тварини є титулованими чемпіонами. Кішка – гранд-інтер, чемпіонка України, а от собака – юніорська чемпіонка України. За походженням Криста – собака для полювання, тож на вулиці її легко не наздогнати.
Крестик, сидеть. Сидеть. Лапу. Молодец. Лежать. Молодец, лежать. Да.
Хоча тварини і мають титули, вони поводять себе, як і всі домашні улюбленці.
Очень любит, сладкое очень любит. Вообще все любит, особенно и мучное любит. Единственное, что не любит, так это корм.
Для нее это.
У сім'ї вже звикли, їх кішка – справжній домашній лікар.
Вот если что-то болит, она даже может лечить. Вот она укладывается на то место и лежит. Хотя в характер у нее очень независимый.
Господарі тварин кажуть, не дивлячись ні на що, слід мати домашніх улюбленців.
Животные, в отличие от людей, могут любить совершенно бескорыстно своих хозяев или вот человека, к которому они привязались. Настолько эмоционально они поддерживают, эмоционально разгружают.
А ще додають, тварини лікують емоційний стан людини. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини СТС.
Час поділитися найціннішим. Сумський центр крові оголосив нову акцію «Новорічний Миколай». На меті зібрати необхідний запас крові для онкохворих дітей Сумщини. Як розпочалася акція та хто має можливість у ній брати участь, дивіться у сюжеті.
Онкохворим дітям Сумщини постійно потрібні препарати крові – найцінніші ліки, які неможливо виготовити штучно. Це добре розуміють працівники соціальної служби дітей, сім'ї та молоді. Саме вони сьогодні прийшли, аби поділитися своєю кров'ю. Зібралися майже усім колективом на чолі з директором. Пройшовши усі необхідні процедури обстеження, готуються до процедури здачі крові. У Тетяни Шевченко надто рідкісна група крові, тож її частенько запрошують і поза акціями.
Когда мы узнали про то, что проводится такая акция «Святой Николай», мы решили обязательно включиться и поучаствовать. Поэтому сотрудники областного центра социальных служб, районного центра приехали для того, чтобы поддержать этих детей и сдать кровь.
Незважаючи на те, що акція тільки-но розпочалася, уже є чимало охочих взяти у ній участь. Сьогодні усі відвідувачі центру крові прийшли саме у рамках акції «Новорічний Миколай», яка триватиме до 30 грудня.
Слід зазначити, що акція тільки но розпочалася, але вчора у нас вже були лікарі обласної лікарні, сьогодні у нас соціальні працівники. І, користуючись нагодою, я запрошую усіх небайдужих, усіх, кому дозволяє здоров'я, прийняти участь у цій благодійній акції.
Окрім потреб онкохворих дітей Сумщини, мета акції – ще й зібрати запас плазми на період новорічних свят, коли більшість донорів порушують режим харчування і не можуть здати кров при терміновій потребі. А у хвороби свят не буває. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.
Готується до свята Миколайчика і центральна площа Сум. Тут продовжують збирати новорічну красуню. 2 тижні тому поставили основу під ялинку. Тепер озеленюють її гілками. Прикрасити головний новорічний символ міста мають до 19 грудня.
І до новин футболу. Йому стала на заваді погода. Сьогодні в Охтирці «Нафтовик» мав приймати київське «Динамо», проте матч не відбувся через незадовільний стан газону на Охтирському стадіоні. Для проведення матчу в Охтирці були вжиті дуже серйозні заходи безпеки, а в місті чекали близько 500 київських вболівальників. Коли і де саме тепер відбудеться кубковий поєдинок між «Нафтовиком» і «Динамо», наразі достеменно невідомо. І насамкінець про приємне. 30 листопада – це Міжнародний день сексу. Тож кохайтеся, адже ми того варті. На цьому я з вами прощаюся. Далі в ефірі інтернет-новини з нашого сайту. Не перемикайте, маємо для вас багато цікавого.